І дам тобі ключі Царства Небесного, і що зв'яжеш на землі, буде зв'язано на небесах, і що дозволиш на землі, буде дозволено на небесах. Сам Ісус зібрав своїх учнів, каже: в мене є мрія, я хочу щось збудувати. Я хочу збудувати певну установу, певну будівлю, не просто з камінців. Це буде зібрання віруючих людей, народжених згори. Я хочу зробити певне зібрання, де люди будуть відновлювати свої взаємовідносини з Господом, де вони будуть наповнюватися Святим Духом, де вони будуть отримувати зцілення. Я хочу зібрати вас, і не просто у якійсь будівлі, ви будете тією будівлею. Коли ви будете народжені згори, кожен з вас буде певним камінчиком. І мова не йде просто про фізичну будівлю, мова йде про зібрання народжених згори людей. Я хочу служити і панувати через вас тут на цій землі. Тож це Ісуса мрія, щоб тут на цій землі були Його люди, які Божу справу роблять тут на цій землі.